Привіт, друзі! Нарешті закінчилась епопея копання картоплі. Гарний врожай був цього року. Накопали ми тонну картоплі з сімдесяти посаджених кілограм. Буде окреме відео про кожен сорт картоплі, де я її покажу, розкажу. Але зараз відео не про те. Відео про те, що вже потрібно після того, як освободили ми грядки, потрібно переживати за наступний врожай. А саме, чим же ж удобрити картоплю. А удобрювати ми її будемо гірчицею. Чим же корисна гірчиця? Гірчиця – це найкраще, на мою думку, удобриво для городу. Після того, як ми прибираємо грядки, звичайно, потрібно дочекатися, щоб був вологий ґрунт більш-менш трохи, щоб гарно вона взійшла і проросла. І треба засіювати гірчицю. Гірчиця гарно збагачує землю азотом і фосфором. Також гірчиця е, сприяє тому, щоб на нашому городі було менше всяких е, шкідників. А особливо таких популярних шкідників цього року це слимаки. От вони реально задовбали, ці слимаки. Гірчиця цьому допоможе їх позбутися. Після того, як гірчиця зійде, сантиметрів там десять-п'ятнадцять, її потрібно буде скосити. Ну, а потім вже можна обробити город на зиму. Там, ну, ми, до прикладу, будемо город переорювати. Весною я знову засію гірчицю, вона зійде, і ми його перекультивуємо. І буде отаке от добриво. Як на мене, воно найкраще. Ну і, звичайно, при посадці картоплі ми будемо використовувати нітроамофоску. Також уже зараз взійшли наші осінні огірочки молоді. Чекаємо, поки вони виростуть. Вже, як бачите, вони гарненькі ростуть. І скоро ми будемо мати знову свіжі огірочки. Ну а вам, друзі, дякую я вам за підписочку, за лайк, за коментар. Очікуйте відео про детальний опис картоплі, яку ми вирощували в цьому році. Ну і розкажемо вам про плани на наступний рік. Гарного всім дня!